Всім привіт! Сьогодні якесь там число літа. Ми проведемо з вами обслуговування ліфанчика. Я в ньому масло міняв давно. Тобто по пробігу там іще можна було би поїздити, але масло мінялося ще до війни, і воно вже перестояло, виходить, одну повну зиму і ну, десь більше, ніж півтора, мабуть, два роки. Тому я вирішив все-таки його змінити. Покажу, як я це роблю. Так, для процедури нам знадобиться масло. Масло трошки надолив, хоча там холівар про те, що потрібно лити літр, потрібно лити літр двісті. Я лю просто літр, дивлюся по мітці і доливаю зверху там до верхньої межі мітки, там виходить десь якраз іще п'ятдесят мілілітрів. Ось, не пожалійте, не полінуйтеся взяти які-небудь рукавички, щоб потім руки не відмивати, тому що все одно ви вимажетеся. Ну і відповідно нам потрібний набір інструментів. А, і ще дуже одна важлива річ, нам потрібен мотоцикл. Без нього замінити масло в мотоциклі не вийде. І отака каністрочка. Дуже важливо, щоб це був саме Тосол Фелікс. Якщо це буде не Тосол Фелікс, у вас навряд чи щось взагалі вийде. Поїхали. Беремо ключ на сімнадцять. Там трохи по можливості щищаємо болта, щоб на ньому багна не було різного. І обережно відкручуємо. Чому відкручуємо обережно? Тому що там всередині гаряче масло. Я двигун, ну не те, щоб спеціально цього разу прогрівав, але взагалі я його прогріваю, тоді масло стає рідкішим, мені здається, воно краще буде стікати, ніж заміна масла на холодний двигун. Хоча це теж черговий ще холівар. Я, я думаю, от особисто моя думка, що краще зробити все-таки так. І, до речі, дуже важлива штука. Вам потрібна якась тряпочка, яка вам після цього більше не знадобиться, щоб все це витерти. Так, треба згадати, в яку сторону все відкручується.
Є. Зрушив таки я його. Уже не записував, як я тут кряхтів п'ять хвилин. Тепер дивіться. Обережно, помаленьку, потихеньку ми відкручуємо болта. Коли він уже вийде, не одразу забирайте, а притримайте, так, щоб вам масло гаряче на пальці не вилилося. І потім різким рухом вбік просто його заберете. Оп, ну, в мене майже вийшло. Я трохи провтикав цей момент. Але якби в мене не було рукавичок, думаю, мені зараз було б досить неприємно. Так, чекаємо, поки масло зілється.
Трохи витру, щоб не попав пил, коли я буду відкручувати. Не знаю, як правильно цей отвір називається. Отвір для заливання мастила. Треба теж його гарно почистити, бо тут, бачите, він з такою дугою. А якщо звідти буде бруд попадати всередину, це буде не дуже добре. Масло вже практично збігло, там тільки крапельки залишаються. Треба ще в цей момент зараз тако поставлю камеру, щоб було видно. Трохи туди-сюди мотоцикл понахиляти, щоб із бокових десь відділів там двигуна все масло збігло. Бачите, починає литися краще. Особливо тут фанатизму не потрібно. Це мій там внутрішній якийсь трохи навернутий перфекціонізм, що мені там не дуже приємно, якщо я знаю, що там залишилося масло. А ось бачите, я нахилив, повернув назад і вибігло іще кілька мілілітрів. Якщо ви міняєте там часто регулярно масло, так як взагалі по книжечці написано міняти по мануалу кожні дві тисячі кілометрів, з урахуванням якості нашого там пального мастила і наших доріг, нас кажуть, що можна міняти кожну тисячу. Ну, я десь міняю там кожні тисячу двісті, тисячу триста, по-різному буває. До речі, з приводу мастила, я беру десять ве сорок п'ять тисяч, там є ще п'ять тисяч двісті, здається, воно більше як для офроадних таких цілей. Не знаю, чи скільки є різниця, але є різниця в ціні. Це мастило зараз коштувало триста шістдесят вісім гривень.
А два роки назад я купував таку саму баночку за двісті двадцять. Трошки ціна змінилася. А ось тут у нас іще є фільтр. Така сіточка. Я його давно відкривав. В принципі, його глобально після нормальної обкатки там, мабуть, можна взагалі не чіпати, але я розкручу, подивлюся, що там. А для того мені треба буде зняти лапку, тому що буде заважати, я туди нормально не підлізу. І я потім іще зніму кришку на передню зірку, бо я давно туди вже заглядував, там вона брудом залипла, я її хочу почистити. Беремо ключ на десять і відкручуємо. Тут можна, здається, взагалі його повністю не виймати. Ага, добре, хоч не в масло впав. Мітка у мене десь тут була, ось ще залишилася, я нацарапав. Знімаємо лапку. Так, тут у нас болт на двадцять чотири. Такий серйозний. Опа. Ох, як усе закорилося уже. Опа, є. Головне пружинка, щоб звідси не випала в мастило. Що вона така підпружинена тут. Бо буде так коперсатися в гарячому маслі. І дивимося. Тут усе ідеально, чистеньке. На фільтрі теж все чисто. Можна було би і не знімати, в принципі. Я за весь час, коли його купив, перший раз як зняв, на ньому був кусок газети. Якийсь китаєць, видно, запчастини просто в газету завертав. А потім, коли збирали, частина цієї газети <laughs> потрапила в двигун. Це був єдиний раз, коли там на ньому щось всередині було. Можете бачити. Все чистеньке, блистить, як у кота. Очі. Масло вилилося. Можемо закручувати назад. Дуже небажано, щоб ця штука падала в пісок. Притримуйте, коли ставите назад, бо прийдеться потім все це відмивати. До речі, я помітив, що тут трошки є бруду на прокладці.
Так, пружинка, сіточка. Обережно вставляємо назад, так як заходили, так, так як виймали. І зверху прижимаємо. Так. Переконайтеся про тому, що фільтр став на своє місце у паз перед тим, як закручувати, щоб він не був там перекошений. Що ви лєте нормальне масло, в принципі, навряд чи це на щось може повпливати глобально тут. Але краще перестраховуватися. І зажимаємо ключем. Взагалі, мабуть, ідеальний варіант це тихо. Це ключ з динамометром, тому що в більшості випадків ми пережимаємо. А це теж не дуже добре. Коштує не так дешево. І цей мотоцикл не настільки дорого, щоб з приводу цього заморочуватися. Все, зажали. Тепер закриваємо нижній отвір зливний. Це досить важливо, бо якщо ви почнете заливати мастило, а нижній отвір буде відкритий, відповідно воно у вас виліться. Я один раз мало не забув, почав лити, бачу щось не те, десь виливається. Прийшлося більше доливати. Так, тут має бути простіше. Так, це сюди. Оп. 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 Все, більше не буду перетягувати. Краще хай він розкрутиться, не дай Боже, ніж лопне. Бо то буде біда. Залишилося найпростіше. Беремо масло. Трошки туди-сюди перемішуємо. Насправді я не впевнений взагалі, що це щось дає. Я... І заливаємо. По об'єму тут літр, наскільки я пам'ятаю, треба перевірити. Так, літр. А то, можливо, вже і виробники масла почали писати, там, знаєте, дев'ятсот вісімдесят мілілітрів, дев'ятсот п'ятдесят, вісімсот сімдесят, так як в магазині на молоці. От краще перевірити, бо може вийти цікавий результат. І заливаємо всю літрушку.
Руки трясуться, як ніби у алкоголіка. Все, останні краплинки падають. Зараз я струшу гарненько. Важливо гарно струшувати. Я думаю, ви в курсі. Ну і долив іще трохи більше п'ятдесяти мілілітрів із старої банки. Так. Все, там щось трошки є. По віконцеві видно чітко налите. Віконце заповнене, а з літром воно заповнюється не повністю. Що, пробуємо заводити на свіженькому мастилі. Трошки такий звук є цокаючий, мабуть, треба вже буде перевірити зазор клапанів. Хоча він завжди є там тією чи іншою мірою, але мені здається, він став трошки сильніший. Дивимося, тут ніде не біжить, не протікає, не капає. Вже деформувався болт. Там він з такого сплаву зроблений, що як пластилін. Ну, але тримає. Тут все добре, закручено, масло циркулює. Ось я його заглушив. І одразу рівень масла починає підніматися, видно в віконечку чистеньке гарненьке мастило. Хоча чисто по кольору масла немає сенсу взагалі орієнтуватися насправді. Воно темним стає там після уже, мабуть, сто-сто двадцять кілометрів. Це просто, ну, нормально, коротше кажучи. Тобто казати, що коли масло потемніло, то його треба змінювати. То ви будете міняти його кожні п'ятсот кілометрів. Ось по стану воно, в принципі, нормальна консистенція, ніде не видно ніякого осаду, нічого, масло як масло. Ще можна було б їздити, мабуть. Ну ось так. Вирішив ще відкрутити, глянути свічку, бо у мене був такий прикол, що я доїздився до того, що вона дуже ослабла. Мало не розкрутилася сама від вібрації. Ну зараз наче міцно тримається. Подивлюся, як вона виглядає. Хоча ось досить легко відкрутилася. Прямо дуже легко, я б сказав. Тому взагалі треба протягувати час від часу болти, дивитися, щоб у вас ніде нічого не повідвалювалося на дорозі.
Ось так виглядає свічечка. Як на мене, то вона щось якась уже така біленька-біленька, треба буде Ромчику показати, що він скаже. Можливо, її вже час замінювати, бо вже на ній проїхав аж тринадцять майже тисяч кілометрів чи дванадцять. Що вже напрошується на заміну. Так, знімаю ключ на вісім. Знімаю лаву. Я не знаю, як та штука називається. Ого, обережніше. Захист. Коротше кажучи, знімаю. Не той захист, про який я подумав. І подивимося, що там, в якому стані зірка, бо мені здається, що її вже скоро потрібно буде міняти. Ну, я думав, тут буде гірше. Трохи налип-, налипло бруду. І трохи, бачите, видно, як уже виїло зуби на зірці. Вже вона напрошується найближчим часом, потрібно буде щось з нею робити. Ну, а тут нічого такого немає, зараз його обережно бруд цей зніму, вивкину, спеціально помию ланцюг, бо він трохи в пухі, в пусі із тополі. Так, тепер ще скажу кілька слів про чистку ланцюга. Чищу я його просто. У мене є отака щітка. Беру ту саму каністру із, е, із Фелікса. Антифриза, це теж важливо, ви пам'ятаєте. Беру отак і чищу. Нічого надзвичайного немає. А, до речі, трошки один момент зараз покажу. Я собі таку приблуду зробив. Просто кусок картону, який заїжджає збоку. А, отак. І трохи менше буде забруднювати вам мотоцикл і двора. І отакими рухами поступово ми все собі прочищаємо. Щодо змащування ланцюга, у мене є отака із-під вушних, здається, крапель, чи очних, мабуть, очних по вигляду баночки. Така штука, я просто проходжуся по Ланцюгу з двох боків. Центр воно саме попаде, там немає особливого сенсу його змащувати. Заодно паралельно перевіряю стан ланцюга, чи ніде не з'явилися ніякі у ньому тріщини. Тому що колись у мене ланцюг на дорозі просто порвався. Добре, що він порвався тільки з одного боку, і я зміг навіть потихеньку там на п'ятнадцяти кілометрах на годину доїхати додому. Було б непогано поїхати десь в дальнячок, але самі знаєте, що відбувається в країні через тих виродків. У всіх багато проблем і неприємностей. Все, ланцюга я змастив гарненько, тепер просто беремо і насухо його витираємо. Бо якщо його не витерти, то після першої ж вашої поїздки він збере на себе тупо увесь пил і бруд, який буде у вас із-під колес летіти. І вам можна буде починати процедуру миття по-новому. Тому тут максимально, максимально стараємося все це витерти. Та й змазка, яка попадає всередину, вона там залишиться. А ззовні він має бути по можливості максимально сухим.